На Новий рік з кінця грудня до початку січня ходили з вертепом у Львові. Є ця знаменита фотографія, де цей вертеп сфотографовані на цій фотографії Василь Стус, високий такий, він у Моршині лікувався якраз тоді був, і приїхав до Львова. На цій фотографії є інженер Мар'ян Гатало. Мар'ян Гатало якби уособлює долю тогочасного молодого покоління радянського, яке було нащадками, молодшими братами і сестрами, там, синами, дочками вояків УПА. І ці хлопці, Мар'ян і Іван, вирішують поки що займатися листівками. В 64-му році у Львові відкривали пам'ятник Франка. І вони надрукували на ротаторі, а ротатор розмножує. Ми зараз вже не знаємо, що таке ротатор. І на ротаторі надрукували 100 листівок, де були слова, що українці, Іван Франко і зараз промовляє до нас. І цитата з Франка: «Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служити, довершилась в країні вже кривда стара, нам пора для України жити». Ви собі можете уявити, в 64-му році в Львові, де було так багато вишколених працівників Комітету державної безпеки, так званого, особливо в Львові, особливо в Західній Україні.